Желейний кавовий десерт із ряжанки. І найперше для його приготування потрібно у дві склянки насипати по 10 грамів желатину та залити по 50 грамів холодного молока. Ну і, звісно ж, залишити їх в спокої, нехай набухаються. Далі один пакет ряжанки на 400 грамів я переливаю в одну ємність, а другий пакет ряжанки розділяю на дві ємності. У більшу ємність додаю 4 столових ложки цукру, у менші по 2. Розмішую ряжанку до розчинення цукру і готую еспресо. Мені його знадобиться дві порції, готую його окремо і по порції еспресо додаю у меншій ємності з ряжанкою. Але в одну ще додаю 2 чайних ложки какао. Ітого десерт буде складатися з трьох різних шарів. Одну порцію набухавшогося желатину я розтопила і додала в ряжанку з цукром.
Цукром.
Розливаю по склянках і в холодильник. Другу порцію желатину розтопила і розділяю по чашках із кавою. Застигає все доволі швидко, через півгодинки я вже заливала наступний шар. Знову в холодильник на півгодинки і заливаю останній кавово-шоколадний шар. Далі я вже відправила це все в холодильник на цілу ніч. А зранку цей десерт буде як знахідка.
К.
Дуже смачний, низькокалорійний, легкий, в міру солодкий.
Кий.
Такий десерт підійде навіть для святкового столу. Обов'язково спробуйте приготувати. Також відразу розказую вам, що моя кавомашина з магазину Тостероні. І зараз там просто супер пропозиція. Адже на неї в магазині знижка. А ще при купівлі цієї кавової машини ви гарантовано отримуєте подарунок на вибір. Або ж взагалі можете оформити її в оплату частинами, що ще вигідніше. Впевнена, ви залишитесь в захваті.